Завжди я, ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні будемо грати дуже прикольну гру під назвою flexicx Car. Симулятор пошкоджень машини. Починаємо, натискаємо, друзі, Play. Далі натискаємо Crash Test. Далі Play. Вибираємо машину і натискаємо Play. І починаємо, друзі, грати. Гра реально прикольна, суперова. Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який завжди під відео в описі. Буду дуже вдячний. Ми починаємо дану гру грати. Також, друзі, підтримуйте мій канал україномовний лайкосиком, підписочкою і коментарем, якщо, звісно, хочете. Всім дякую. Наперед. Так, починаємо дану гру. Гра реально класна, фізика пошкоджень дуже вражаюча, тому що тут дуже-дуже детальне пошкодження. Мені подобається тут пошкодження. Зараз беремо наш пікапчик, розганяємо його до максимуму. І, наприклад, давайте втаранимо його в стіну, а потім зробимо таран машина в машину на останок. Тож дивіться до кінця, щоб не пропустити це. Так, давайте не розженемося, на цей трамплінчик заїдемо і викинемо нахрен. Візьмемо час, замідлимо. Опа. Так. І дивимося на пошкодження, які зараз повинні бути. Так, давайте максимально тако, оп. Так, летить машина, так, давайте, опа. Зараз буде гаплик машині. Ух ти, йолки-палки. Оце да. Фари розвалені нахрен. Ось що з нею сталося, друзі. Ось що сталося з машиною. Пошкодження. Офігенні, скажіть. Так, друзяки, заспавнив я машинку. І зараз будемо робити тарарарам. Так, зараз я, звісно, розвернуся, друзяки. Наберу швидкість і будемо робити, так скажемо, лоб в лоб. Це буде епічно фаталіті. Тож, друзі, зараз буде, дивіться до кінця. Так, беремо, навіть поворотники роблять. Так, розворот. Я думаю, цієї швидкості нам відстані хватить.
Так, зараз ми повернемось до, бачите, фара світиться, значить, машина стоїть так, як треба. Так, розганяємо до максимуму 40 км. Так, скільки там, 50 км. 60 км за годину, я думаю, нормально хватить. Так, натискаємо, зараз замідлимо час. Сука, не замедлилось. Але офігенно вийшло. Що у нас сталося? У нас сталося дуже велике ДТП. Так, друзі, на цьому закінчу відеоролик. Якщо вам сподобалось, вас лайкос, підписочка, з вами завжди був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім па-па. Бережіть себе.